Всім привіт! До вашої уваги лот. Це інструменти та товари для дому Parkside. В цьому лоті 30 одиниць різних товарів, різні набори, круги для шліфовки. Також для шліфовки є такий набір з різними насадками. Він в такому контейнері. Різні набори сверлів, викруток. Одна упаковка затяжок. Така електронна линійка. Один контейнер для інструменту. Такий шприц робочий. Набір пензликів. Також буде дві мотузки. Максимальне їхнє навантаження 110 кг. Вартість однієї одиниці буде 116 гривень, вартість цього лоту 3470 гривень. І даний лот вже можна замовляти на нашому сайті та у наших менеджерів. Слідкуйте за нашими оновленнями та підписуйтесь на наші YouTube канали. Всім дякую, заробляємо разом!